Мене звуть Віто Скалетта. Я народився на Сицилії у 25-му році. Цей малюк я. Стою з батьками і сестрою Франческою нашого старого будинку. Я мало що пам'ятаю про ті часи, тільки що життя було важке. А потім батько вирішив, що нам потрібно виїхати. Покинути Сицилію, перепливти океан і почати нове життя в Америці.
Містер, куди?
Ніколи в житті я не бачив нічого подібного Empire Bay. Він був чудовий. Проте важко уявити щось більш погане і огидне, ніж наша нова будка. Американська мрія. Скоріше вже жах. Батько почав працювати в порту на людину, яка привезла нас сюди. Він працював як проклятий, заробляв копійки і майже все спускав у барі. З часом мене віддали в школу. Мені потрібен був англійський, але хрена лисого я заговорив би на ньому з італійцями. Там я і зустрів Джо.
Віто, скоріш! Всю ніч провозимось.
Поступово ми стали ліпшими друзями. Обох свистіло в кармані, а нормальної роботи не було. Бляха. І ми почали свою скромну справу.
Стій, поліція! Стій! Віто, сюди! Давай сумку. Стій, стріляти буду!
Бляха.
Агов ти! Лицем до стіни, ноги на ширині плеч, руки на забор.
Віто. Вибач, Віто.
Що ж, тоді нам не пощастило. На дворі стояв 43-й рік, ішла війна, і для висадки на Сицилії потрібні були військові, які говорять по-італіянськи. Мені було 18, і в тюрму я не хотів. Хто сказав, що не можна повернутися на батьківщину?